Вона стає схожою на чоловіка. Що з нею? Була жінка, стала незрозуміло хто. Подібних коментарів на свою адресу нещодавно наслухалася голлівудська краля Кейт Уінслет.
Сталося це після того, як вона з'явилася на прем'єрі стрічки, у якій не лише знялася в головній ролі, а ще й сама спродюсувала.
Хейтери зірки закидали дизлайками не лише її вбрання, а ще звинуватили акторку у зловживанні ботоксом.
І це при тому, що акторка є активною поборницею натуральної краси.
Чесно кажучи, я не здивована. Кейт Уінслет не вперше потрапляє під хвилю хейту.
За що ще Кейт роками отримувала на горіхи від публіки? Розкажемо у наступному сюжеті. І не тільки про це. Про особисте життя і залицяння Ді Капріо там теж буде.
Вона тримала у своїх руках найпрестижніші кінопремії, а її ім'я уже давно стало брендом. Та колись їй казали, яке кіно, навіть не мрій, ти недостойна.
Боже, я так часто чула це. Кейт, ти просто трохи не те, що ми шукаємо. Я чула це так багато разів.
Але вона не припиняла мріяти, адже кіно було її пристрастю ще з маличку. Воно й не дивно, адже батьки майбутньої зірки теж були акторами.
Мій тато був листоношею, водієм фургона, продавцем ялинок, але також він був актором, і хоч він не заробляв гроші акторством, він любив це, і це мотивувало мене стати акторкою.
Свою першу роль Кейт отримала у 5 років у звичайній шкільній виставі, а потім пішла навчатися до театральної школи, де їй підказали: «Дівчино, тобі ходити на кастинги». Ця думка глибоко засіла в голові юної Кейт, тож вона почала діяти.
Я влаштувалася на роботу в ту саму закусочну, де працювала моя мама. Таким чином я збирала кошти для поїздок до Лондона, де могла проходити прослуховування.
Вона і справді їздила до Лондона мало не щотижня, але всі ті прослуховування закінчувалися для неї однаково, з невірою та гіркими сльозами. Неабияк било по самооцінці і те, що однокласники глузували з її зайвої ваги.
У школі з мене знущалися, називали гладкою.
Хтось інший вже давно би здався, але не Кейт. Так, ці образливі слова робили їй боляче, але вона ніколи не демонструвала сліз своїм кривдникам. І лише зачиняючись у власній кімнаті, гірко плакала. А тоді збирала волю в кулак і йшла відвоювати у долі своє право на щастя. І таки досягла свого. У 15 її помітила одна з кінокомпаній і запропонувала співпрацю, довгострокову участь у зйомках телесеріалів. І хоч то були епізодичні ролі, Кейт не тямила себе від щастя. Але та ейфорія минала, щойно дівчинка заглядала у дзеркало.
Я досі не розумію, як я могла отримати ті перші ролі з моєю зовнішністю. Мене ж з дитсадка називали гладкою.
Зайва вага дійсно заважала її кар'єрі, адже серйозних ролей дівчині не пропонували саме через це. Якось Кейт запропонували знятися у черговому серіалі, де вона мала грати доньку жінки, що має ожиріння.
Режисер тоді глянув на мене, на мою екранну маму і викрикнув: "Та ви ж просто одне обличчя!"
Це був її стимул, якого їй так не вистачало роками. Кейт взялася змінювати своє тіло, сіла на дієту, почала займатися спортом. Її старання не минули дарма. Адже згодом вона таки отримала свою першу головну роль у драматичному фільмі «Небесні створіння». Вінслет так майстерно впоралась з роллю, що отримала премію спілки кінокритиків Лондона у номінації «Краща акторка». Але то були лише квіточки, бо за 2 роки молоду акторку вже номінували на «Оскар» за роль Маріани Дешвуд у стрічці «Розум і почуття». Тоді золота статуетка втекла від неї, а от не менш престижна «Бафта» таки опинилася у її руках.
Переможцем у номінації «Краща жіноча роль другого плану» стала Кейт Уінслет.
Коли Кейт отримувала цю премію, поруч із нею сидів дуже особливий чоловік Стівен Тредр, її перше велике кохання. Його Кейт зустріла під час зйомок серіалу «Темна пора року». І хоч тоді Кейт було лише 16, а Стівенові 28, це не завадило їм закохатися по вуха. Як там пишуть у книжках, кохання триває 3 роки, це прожило 4. Але навіть після розриву ексам вдалося зберегти дуже хороші стосунки. Здобуткам колишньої Стівен радів як своїм, а їх було чимало. Нові ролі буквально сипалися на голову Вінслет. А 97-го з нею стався легендарний «Титанік». Картина, що змусила говорити про акторку Кейт Вінслет увесь світ. Щоправда, коли 97-го відбувалась прем'єра стрічки, Кейт на неї не з'явилася. Вона поїхала на похорон колись палко коханого Стівена, чиє життя обірвала страшна хвороба. Ту втрату жінка переживала дуже важко, але саме успіх «Титаніка» не давав їй упасти у відчай. Та окрім слави і сліпучого світла софітів, фільм став для Вінслет тригером її страхів та комплексів. Публіка кепкувала з її не по-голівудськи пишних форм. Через це Кейт всерйоз задумалась закінчити з акторською кар'єрою.
Після «Титаніка» я перейшла в режим суворого самозахисту. Я ніби постійно перебувала під лупою. Цей досвід змусив мене зрозуміти, якщо слава має такий вигляд, я до неї не готова.
Хай там як, та саме завдяки «Титаніку» у житті Кейт з'явився справжній друг на все життя. Так-так, мова йде про Леонардо Ді Капріо. Коли вони лише познайомились, ловелас Лео одразу поклав око на рудоволосу кралю.
І, звісно, запропонував їй ні не руку та серце, а пристрасть та шури-амури. Але Кейт дала від коша нахабі. Вони швидко зрозуміли, стосунків між ними і справді не буде, а от дружба цілком. І хоч Голлівуд їх регулярно сватав, Кейт та Лео своїм прикладом доводили, дружба між чоловіком та жінкою існує. Ми як єдиний механізм, люблю її, вона мій найкращий друг. Крім красунчика Ді Капріо, у житті Кейт вистачало чоловіків, з якими вона не лише дружила. Красуня тричі ходила до вінця. Її першим чоловіком став помічник режисера Джим Тріплтон. Він обіцяв Кейт кохання до скону, але зник з її життя за 3 роки. Біль від розлуки жінка вже традиційно для себе лікувала роботою та любов'ю донечки Мії, яка з'явилась на світ у цьому шлюбі. А вже 2003-го її серцем заволодів режисер Сем Мендес. Кейт знову повірила в кохання і пішла з Семом до вінця і народила сина Джо. Та за 7 років пара відчула, їхнє подружнє життя котиться під три чорти. 2010-го пара розлучилася. Усі свої сльози з цього приводу Кейт виплакала у жилетку свого друга Леонардо Ді Капріо.
Я така вдячна за цю дружбу, чесно зізнаюся, ми як сім'я.
Попри біль розчарувань та невдач, своє жіноче щастя Кейт таки знайшла. А сталося це за обставин, що варті голівудського сценарію. 2011-го акторка відпочивала на острові, що належав її товаришеві Річарду Бренсону. Коли в маєток бізнесмена вдарила блискавка, почалася пожежа. Першим, хто кинувся рятувати Кейт із дітьми з палаючого будинку, був його племінник Нед Ронкрол. Та страшна подія стала початком великого кохання між Вінслет та Недом.
Мені було абсолютно ясно, що він та людина, за якою я маю слідувати по життю, і я досі відчуваю саме це.
У цьому шлюбі Кейт стала багатодітною матусею, народивши третього сина. Але подробицями свого особистого життя зірка не поспішає ділитись. Каже, щастя любить тишу. А от про завищені вимоги до зовнішності у Голлівуді акторка буквально кричить за будь-якої можливості. Вінслет забороняє фотошопити свої світлини і виступає проти радикальних хірургічних втручань у зовнішність.
Я акторка, і я не хочу заморожувати своє обличчя.
Кейт уже давно не боїться ані зайвих кілограмів, ані зморшок. І запевняє, гарною жінку робить блиск в очах та щастя. І того і іншого їй точно не бракує.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Не перемикайте канал, якісний контент продовжується.